Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Рада, що ви знову зі мною. А хто на моєму каналі вперше, обов'язково підписуйтесь. Якщо сподобається це відео, ставте лайк, пишіть ваші коментарі, запитання, пропозиції та побажання у коментарях. Завжди рада з вами спілкуюся там. І давайте будемо розпочинати це відео. Сьогодні відео буде про мої покупки на Чорну п'ятницю зі знижками, що де мені вдалося знайти, придбати, а також кілька таких кадрів з домашньої щоденної рутини. Тут я вам показую неймовірно красиві іграшки на ялинку. І старший син зробив на гуртку зі скла. То я так підтверджую сама собі, що не дарма він ходить на той гурток і справді є гарний результат. Як завжди, зі мною буде мій маленький помічник, який вже сьогодні знайшов штатив. Як можете бачити, тут невеличкі перестановки в нас у цій спальні, ну а також і у вітальні, словом, багато всього нового. А розпочинаю свій день я, звісно ж, з б'юті-рутини. Сьогодні той день, коли мені не треба було вранці вести дітей до школи та в садочок, це зробив чоловік, тож я маю кілька хвилин, які можу присвятити тільки собі. Розпочинаю з вмивання. Сьогодні в мене це м'яка пінка для чутливої шкіри від бренду Transparent Lab з трояндою. Дуже делікатна, я б сказала, що для моєї комбі-шкіри, можливо, навіть трішки заслабенька на літній період буде, але зараз на зимку, коли шкіра на активах, просто супер. Заспокоює і очищає. Наступний етап – це тонер. Обов'язковий етап у моєму догляді, завжди використовую тонери, бо без них, мені здається, шкіра не може напитися і отримати того зволоження, яке потрібне. Зараз в мене з соєвими бобами від Round Lab, і також це зараз мій один з найулюбленіших тонерів у догляді, який я коли-небудь мала. Антиоксидантна сироватка, завжди також маю їх у догляді, оскільки моя шкіра схильна до пігментації, і взагалі антиоксидантний захист потрібен усім, будь-якій шкірі. Зараз в мене сироватка від Round Lab з вітаміном С та ніацинамідом, додатково освітлює та себорегулює мою шкіру. Також у цій концентрації ніацинамід працює на бар'єр, на захисний бар'єр шкіри, що вкрай важливо ось зараз в зимовий період та коли є актив. Не забуваю, звісно, про ділянку навколо очей. В моєму віці, в моєму стані за нею вже варто доглядати, і то так досить ретельно. У мене зараз є така антивікова сироватка, дуже легка від бренду Elemis. Надзвичайно мені подобається цей продукт. От дійсно, це з розряду тих продуктів, від яких нічого не очікувала, а отримувала супер результат. Ну і завершую свій догляд, звісно, SPF кремом, бо сонцезахист має бути цілий рік. Хто б там що не казав, маркетинг, не маркетинг, шкіра схильна до пігментації, шкіра на активах, шкіра, яка вже має перші вікові зміни, потребує сонцезахисту. Це аксіома, це правило, і я завжди його дотримуюсь. Тим більше, що в мене дуже комфортний сонцезахист у форматі легкої такої флюїдної сироватки, і це повноцінний денний крем для мене на щодень.
При такому догляді мені практично не потрібна декоративна косметика, дуже мінімально її використовую, і то тільки коли виходжу з дому, а так вдома я себе досить комфортно почуваю у тому стані, у тому форматі, в якому зараз є моя шкіра. І якщо косметика – це для здоров'я та краси, то для душі у мене кава, для настрою, для мого самопочуття. І сьогодні це просто вау! Отримала ось такі подарункові бокси від бренду 25 coffee roasters. Ви давно вже з ними знайомі, я також. Розповідаю вам про них не вперше, але вперше вони мене настільки вразили своїм упакуванням. Тут видно, що люди дійсно подбали, заморочились, можна навіть так сказати, і зробили таке класне пакування. Ти тільки дивишся, відкриваєш ось цей яскравий бокс, від нього уже віє таким теплом, затишком і святом. Одразу піднімається настрій. Це кава свіжої обсмажки, більше 50 видів, без ароматизаторів, максимально чисто за смаком. Ти відкриваєш пачку і вже на цьому етапі ловиш вайб, аромат, дизайн, відчуття, що про тебе подбали. Мені дуже подобається, як у них виглядає кава, це стильно, сучасно, життєствердно. Це той випадок, коли кава і для себе, і як класний подарунок, який не соромно дарувати, який реально тішить, особливо зараз, у ці похмурі сірі дні, додає кольору і настрою нашому життю. А ще, якщо доповнити все це якимось смаколиком і улюбленою книгою, то справді щасливі люди читають книги і п'ють каву. Тож, якщо хочете додати у свої дні трохи тепла, затишку і святкового настрою, обов'язково спробуйте каву від 25 coffee roasters і маю для вас приємний бонус – мінус 10% на знижку на всю зернову каву та дрипи за моїм промокодом, який буде в описі під відео. Даруйте собі настрій у кожній чашці.
Так, друзі, тут майже весь мій улов, так би мовити, всі мої покупки на Чорну п'ятницю в двох моїх улюблених магазинах – в Сінсеї і в Юску. Показую коротко, що придбала, і це все було справді дуже вигідно брати. Частину замовляла онлайн, бо прийшла в магазин і більшість всього не було в наявності, було тільки на онлайн замовленнях, а так як це було вже в останній <laughs> день Чорної п'ятниці, я хотіла взяти ще по знижках, тому брала саме онлайн і приїхало все цілим і неушкодженим, і так навіть, можливо, простіше. Навіть ось це крісло теж замовляла онлайн і столик. Про столик і крісло буде детальніше пізніше покажу, як ми його збирали, і потім де ми його перелаштували, поки стоїть тут, бо ми вчора тільки зібрали, ще місце для нього не звільнили. І повернемося до того, що придбала На знижках. Так, почну з Сінсей, точніше почну з кухні. Що взяла для кухні? Тут все практично з Сінсею. Ось таку лопатку силіконову. Мені здається, лопаток забагато не буває, вже діти щось нею робили. Класна, міцна і коштувала, по-моєму, гривень 50. І мені дуже подобається, що вона невелика. Я люблю ось такі лопатки, щоб вони були невеликими. Це такий розхідний матеріал, завжди треба. Ось таку взяла собі тарілочку. Ну, це, власне, якби тарілка для снеків, не знаю, для чого вона там призначена, головне її призначення, але я взяла собі її як підложку для ложки. <laughs> Ну, коли щось готуєш, там кохлю поставити, чи ложку, чи щипці, ну, щоб не на стіл ставити, а на ось таку тарілку. Мені такі стандартні в вигляді ложки чомусь завжди не подобалися, ніяк не могла підібрати для себе, а ось ця впала в око, і зразу я захотіла її купити, і мені вона видалась ідеальною. Це кераміка. Ще взяла ось такі дві таці, ну це вже з огляду на те, що йдуть свята. Тут на них теж була дуже класна ціна. Ось 99 гривень, а були 219. Це пластик, але дуже класна імітація дерева. Вони дуже такі, знаєте, я би сказала, універсальні. Це може бути для подачі якихось закусок на святковий стіл, це може бути просто для снеків, це може бути класною підставкою для, наприклад, якоїсь композиції, там, з ялинкою чи ще з чимось. Словом, я подумала, що це така дуже універсальна річ, плюс те, що вона практична, покрита якимось таким, ну, не лаком, але якесь покриття має, тобто буде, я думаю, служити довго і якісно, тому взяла. Плюс ще на неї була класна ціна, взяла зразу дві штуки, тому що подумала, наприклад, якщо якісь канапки викладати, то однієї буде замало, а так дві якраз класно. І вони гарно будуть поєднуватися, наприклад, з такими у мене є дерев'яні дошки, на яких я завжди роблю якісь подачі. Воно буде гарно доповнювати один одного, тому взяла такі. І річ, за якою я, власне, в Юск йшла, це є ось такий обертовий піднос. Ну, не знаю, органайзер. Він взагалі, мені здається, я бачила його десь в рекламі, що він підходить, ну, тут навіть написано, для холодильників. А якби основа на таких присосках. Тут є такі силіконові накладки, і вона крутиться. Це взагалі класна річ для організації і всередині якихось тумбочок, шухляд, і в холодильнику. Я взяла для стільниці. В мене сіль, перець. Ну, власне, як тут намальовано, от така мені організація і потрібна, бо, мені здається, так буде більш охайно виглядати, організовано. Ну, словом, не знаю, захотіла я таку штуку, взяла це пластик.
Так, тепер для ванни ось така полиця. Хто дивиться мене, знає, що у нас така була дерев'яна полиця для косметики, яку я зняла, бо там у нас стоїть тепер сушильна машина, і вона не поміщається. І щось мені треба було придумати для косметики, якусь організацію, але так, щоб вона була в мене на виду, під руками, так би мовити, і гарно організована. Я дуже довго шукала, насправді, варіанти, десь, напевно, вже 3 місяці не можу знайти щось, що мені би справді сподобалось, і випадково побачила ось цю полицю в інтернеті. Але приїхала в фізичний магазин, аби оцінити, наскільки вона якісна. Бо такі штуки дуже часто на фото виглядають прикольними, а по факту там якесь таке хлюпеньке і, ну, таке, знаєте, не варте ні копійки. А це не той варіант, скажу вам, бо я приїхала в Юск, побачила його, попробувала, воно справді добротне, якісне, міцне. Ніде немає якихось сколів там чи ще щось тут. Якщо ви щось бачите, то просто Дем'янко ж тут свої вазонки складав. Воно може бути просто <laughs> трохи брудне. Має такі от ніжки. Я буду ставити також на тумбочку, на стільницю у ванні. І це буде для організації моєї косметики щоденної, доглядової і декоративної. Я думаю, що воно буде дуже гарно поєднуватися з нашим чорним дзеркалом. Словом, класна річ. І мені дуже подобається, що тут такий колір матовий. Чорний, але такий глибокий чорний. Ну, якщо ви дивилися на неї і не знали, чи вона якісна, кажу вам, якісна. Я хотіла її одразу взяти в магазині, потім пішла, ходила, десь там щось дивилася, не взяла. Ну, словом, коли я приїхала за нею ще раз, то її вже не було в наявності, і мені довелося замовляти її онлайн. Це, до речі, єдина річ, яка не йшла по знижках, здається, 600 гривень така полиця коштує. Її, до речі, можна використовувати не лише там у ванній кімнаті, її можна використовувати навіть для канцелярії, навіть на кухні для організації якихось баночок. Наприклад, якщо вам потрібно навіть всередині тумби. Ну, словом, теж така універсальна штука, багато де підійде, головне фантазія і ваше бачення, для чого воно вам треба. І ще для ванни вирішила вже в юску, <laughs> як була, оновити шторку для ванни. Взагалі я не дуже люблю ті шторки, але в нас наразі так, бо зі скляними нам ще не складається, і з дітьми то не дуже хороший варіант. Шторка поки що найпрактичніша, і я стараюся їх купляти, щоб вони були хоча б красивими, щоб так мене не дратували. Попередня наша вже дуже зносилася, вже вона нічим не відмивається, пожовтіла дуже сильно. І тут єдиний варіант її замінити. Взяла ось цього разу таку, не знаю, може камера не передає, це такий сіро-бежевий колір, я би сказала. Ну, з такими ромбиками. А, отут є малюнок видно. Ну, але на відео вона виглядає геть сіра, ну вона не сіра, вона така більше до бежева, або такий дуже теплий сірий, я би сказала.
В коридор взяла ось такий килимок. В минулому відео вам показувала, що буду замінювати придверний килимок. Взяла такий найпростіший, найдешевший, здається, він навіть був. Прорезинений звідси, тут такий, як звичайний килим. Я все ж таки притримуюсь тепер такої думки, що ці придверні килимки то такий теж розхідник і не варто на них дуже сильно витрачатися. Так, це перше враження, коли заходиш в будинок, і варто, щоб воно було охайним, але тим не менше, я думаю, що цей буде цілком виконувати свою функцію. І ще один до нього в комплект під інші двері взяла ось такий півколом. Я такий купляла на офіс нам, і мені дуже сподобалась його якість. Справді дуже класний, важкий достатньо, не буде скользити, має гарну таку основу. Ну і тут мені сподобалося ще, що він йде ось так вирізаний півколом. Така цікава форма в нього. Ну і те, що вважаю своєю найбільшою знахідкою за цей сезон Чорної п'ятниці в Юску, це є ось таке покривало. Їх, мені здається, було дуже і дуже багато. У всіх <laughs> можливих тіктоках вони мені потраплялися і не дарма. По-перше, вони дуже справді якісні. Таке м'ягусеньке-м'ягусеньке, але не тоненьке. Досить, я би так сказала, товсте покривало. І разом з тим воно дуже-дуже гарно виглядає. Я просто бачила його розстеленим в магазині, воно мені дуже сподобалось. І що було найважливіше в ньому, це ціна. Я брала онлайн, бо в магазині не було. 800, здається, 60 гривень. А зараз я заходила в магазин, воно коштує 2200. Тому, <laughs> на нього була справді Чорна п'ятниця, справді вигідна ціна. І то було гріх його не взяти. Власне, заради нього я і робила, можна сказати, все замовлення. Ну, заради нього і заради столика. Розмір 220 на 240. В комплекті, ну як в комплекті, воно не продавалось разом, але з цієї серії є ще ось така подушка. Насправді вона на відео, точніше на фото на сайті виглядала досить маленькою. А так, ну ось тут є розмір 75 на 35, але вона виглядає достатньо великою, я би сказала. Це така декоративна подушка також для оформлення ліжка, і їх часто беруть дві. І вони, до речі, не йшли по знижках, і їх не було в наявності. Словом, то того не було онлайн, того не було офлайн. І я так трошки набігалася з тими покупками, але мала собі картину, що я хочу, тому ось так придбала. Такий ніжний бежевий колір. Ну, я не знаю, воно мені просто шалено подобається. Неймовірно гарне покривало, ще такі рюшки має по краях. Потім застелю ще ліжко, вам покажу, як воно виглядає разом.
Відверто кажучи, я навіть не знаю, чи є щось, що мої діти люблять більше, аніж нові коробки в хаті. Вони, знаєте, наче як ті коти. Принесеш якусь коробку, кіт вже в неї заліз, чи якийсь новий кульок, пакет. Так само діти, тільки якісь коробки в хаті появляються, в них це вже все привід для гри, привід для будування якихось халабуд. Ось тут з крісла вони зробили собі гірку, і навіть спеціальну гірку купляти не треба, їм було супер весело і класно бавитися на цьому. Ми збирали все це в один вечір, і теж збір меблів <laughs> для дітей і для нас. Ну, класне таке заняття сімейне, я б навіть сказала, це як конструктор тільки для дорослих, і дуже цікаво це робити все всією сім'єю. Звісно, важко, бо діти під руки лізуть, бо вони щось там забирають, щось гублять. Але загалом зараз такі всі ці меблі, особливо з Юску чи з Ікея, як конструктори. Головне прочитати інструкцію, що для нас дуже невластиво. Але цього разу ми всі шаблони зламали і таки розпочали з інструкції.
Спайдермен, покажи свою рукавицю.
Обережно, там не зараз поцарапають.
Вау! Так, але там гострячки.
Ну, це, знаєте, це вже такий, якби справді наш сімейний мем, бо кожен раз, коли ми складаємо меблі, ми завжди, ай, та розберемося без інструкції, нащо нам ті книжки читати <laughs> довгі. І завжди, практично, завжди кожне, що ми складали, ми потім переробляли, бо щось десь не тою стороною чи не до того прикріпили. Тому цього разу ми пішли нестандартно і таки прочитали інструкцію, і все пройшло без якихось казусів, <laughs> все зібрали досить швидко і легко. Насправді цей стіл я вже дуже давно приглядала, дуже давно його хотіла купити, але якось завжди мені не було ідеї, де його поставити, де його притулити, на що він нам треба. І взагалі вже стільки в тій хаті всього напхали, якщо чесно, треба починати вже щось віддавати, викидати, виносити, бо геть нема простору, аби <laughs> жити просто. Тому затіяли такі перестановки, забрали з цього кімнати дитяче ліжечко вже, трохи попереставляли ті стелажі та все. Ну, потім вам покажу, звичайно, що з того всього вийшло. Наразі поки я задоволена, можна сказати, але то ще теж не кінцевий варіант. Думаю, що ще щось мені та й захочеться. Ну, словом, на це ми потратили цілий вечір, але це був класний вечір. Але я люблю такі вечори, коли ми проводимо час всією сім'єю за якоюсь однією спільною справою.
Боже, який безлад, який безлад.
Крісло. Оце все моє.
Дем'янко, що то робиться?
Мамо, це моє, я нічого не
О, що ж то робиться? О, що ж то коїться? А зацвіла шовковиця.
На домі.
То капець.
То моє.
Крісло, то моя любов і мрія. Нам дуже з чоловіком не вистачає робочого місця. От ми це зараз дуже сильно оцінили, коли багато працюємо з дому, коли багато такої, так би мовити, комп'ютерної офісної роботи і свого місця дуже не вистачає. Зазвичай там на кухні сиділи, бо там є більш-менш стіл. Словом, це незручно. Незручно, коли хтось сидить за комп'ютером на кухні, а я, наприклад, маю ще щось готувати, то ми один одного нервуємо і вирішили, <laughs> що нам треба нормальний стіл комп'ютерний, ну, хоча б мінімальний якийсь столик, і ось таке зручне крісло. А воно насправді дуже-дуже зручне. Не знаю, чи відео вам передає, такий темно-сірий колір. Класний. Були ще гарні світлі, ну, але світлі то не для моєї сім'ї, <laughs> скажімо. А ось цей дуже мені сподобався. І воно справді дуже-дуже зручно, таку має спинку, вигин. І воно теж йшло з шаленою знижкою, тому гріх було його не взяти. Я, до речі, на нього дуже давно вже задивлялася, але все якось, то мені його не треба було, то не зрозуміло, куди було мені його. А ось зараз нарешті до нього дійшли руки. І столик. Столик цей буде тут стояти, у нас тут така є ніша, але треба ще звідти все звільнити. Цей стелаж звідти заберемо і туди зайде нам якраз столик, і у нас тут буде такий міні-робочий кабінет. Не можу поки що сама той стелаж пересунути, чекаю чоловіка з відрядження, тому що тут акваріум. А акваріум треба... До речі, мене запитували, де акваріум. Він тут, він просто дуже брудний, <laughs> геть як болото. Його треба спустити, помити, почистити і перенести той стелаж. Я сама цього не зроблю з малим, тому чекаю. І треба буде все це якось теж прибрати, бо тут і корм равликів, і корм рибок, і нурфен, і книжки, словом, безлад страшенний. Дуже вже хочу навести тут якийсь порядок, щоб було більш-менш комфортно і затишно. Столик, до речі, дуже малесенький. Ну, як малесенький, для ноутбука нормальний. Тут є шухляда, але шухляда, знаєте, так, ми ще сміялися, так хитро зроблена, вона не має ніяких пазів, в неї тут знизу просто тканина якась. Ось так іде. І по цій тканині воно якби сковзить. Не знаю, чи це довговічна історія, можливо, не надто. Ну, але він і не коштував всіх грошей, тому там дуже щось від нього вимагати не варто. Ну, і цей столик, він йде з серії ось цього стелажа. Ми цей стелаж, до речі, теж в Юску колись купляли.
Трошки воно відрізняється по кольору від цієї серії, бо ця серія в нас з Ікеї, і в них немає такого столика, щоб нам тут по розміру підійшов. Хоча я хотіла з такої серії більше. А колись мені Юск дуже не подобався за свою якість меблів, зокрема в порівнянні з Ікея, але зараз я би сказала, що більш-менш, принаймні цей стіл достойний, дуже такий навіть міцний, я би сказала, там ззаду йде така стяжка, гарно фіксує, тобто не розійдеться. Ну, прикольно. Потім ще покажу вам результат, як ми його тут приладнали.
І ось такий результат в мене вийшов. Дуже, як на мене, комфортно і затишно. Переставили ліжко іншою стороною, через це довелося дитяче звідси забрати. І просто подивіться, як класно виглядає цей плед на ліжку. Так, я би сказала, дуже охайно, мило. Не знаю, мені дуже подобається, що вийшло. Переставили також ще стелаж, акваріум і звільнилося місце для столика нашого. Тут, звичайно, є ще парковка, яку рухати не можна ні в якому разі, тому показую вам вже, як є. Залишилася проблема ще з цією газовою трубою, не знаю, що з нею зробити. Раніше тут стояв стелаж, який, власне, її і прикривав, і головна його <laughs> функція була в цьому. Я, якщо чесно, забула про цю трубу, що вона там є, і тепер вона мене дратує, не знаю, що з нею зробити. Полицю тут ще повішу, ця, що була в нас в ванні. І також мені ще зараз дуже голою виглядає ось ця стіна біля ліжка, і я, скоріш за все, зроблю там фотогалерею. Тим більше, що мені дуже подобається прикрашати стіни, власне, фотографіями своєї сім'ї. Мені здається, що це дуже і дуже якось так, знаєте, робить хату жилою, затишною, рідною. Що ж, друзі, на цьому завершую своє відео. Дякую вам усім за перегляд. Бажаю миру і добра. Цьом па-па. Не забудьте підписатись, поставити лайк і написати свій коментар.